Шановні колеги, пропоную провести засідання комісії житлово-комунального господарства, охорони навколишнього природного середовища, землекористування та будівництва. На нашу комісію надійшло звернення від жительки села Петрово Валентини Петруніної, вулиця Санаторна, 35. Я зачитаю звернення, потім дам інформацію. Прошу вас розглянути на засіданні постійної комісії питання щодо утримання великої кількості безпритульних тварин у житловій зоні. Я, Петруніна Валентина, проживаю за адресою село Петрове, вулиця Санаторна, 35. Звертаюсь до вас зі скаргою на незаконне утримання великої кількості безпритульних тварин, зокрема собак, в нашій житловій зоні. Утримання великої кількості собак за адресою село Петрове, вулиця Санаторна, 37. Власниця створює нестерпні умови для проживання жителів вулиць, робить неможливим нічний відпочинок, що несе загрозу для морального та фізичного здоров'я людей. Вже понад рік на всю вулицю роздається безкінечний голосний гавкіт скавчання собак. Весь час вони обгавкують перехожих, в тому числі дітей, гризуться між собою. Вночі не проходить тихо навіть півгодини. Крім порушення режиму тиші, навколо садиби стоїть сморід від собак. Наші неодноразові спроби озвучити і вирішити проблеми шляхом діалогу нічого не дали. У відповідь отримали повне ігнорування наших скарг. З часом тварин стає ще більше. Згідно з чинним законодавством України та місцевими правилами благоустрою, утримання безпритульних тварин в житловій зоні заборонено. Вимагаю невідкладного втручання компетентних органів для вирішення даної проблеми. Прошу провести перевірку зазначеної ситуації за адресою вулиця Санаторна, 37, село Петрове, та вжити відповідних заходів щодо звільнення населеного пункту від притулку, посприяти в наданні безпритульним тваринам відповідної території, надати інформацію про проведену роботу і результати розгляду звернення. Дякую за розуміння. Сподіваюсь на швидке вирішення цієї проблеми. Декілька слів скажу від себе. Я з цією скаргою виїжджав на місце туди. Значить, ситуація там слідуюча. Поряд два будинки, бо в одному будинку проживає ця жінка Петруніна, що звернулася. Я з нею не зміг зустрітись, вона не вийшла, не відгукнулася, і телефона тут немає, щоб зателефонувати. І поряд будинок, ну, звичайний сільський будинок, цегляний, де знаходиться, ну, так званий цей притулок. Там всередині будинку коти, а на вулиці собаки. Яка кількість їх, я точно сказати не можу. Вийшла ця людина, яка доглядає ці тварини, вона назвала цифру, що 15. Потім я спілкувався телефоном із Русланом, Богдана, вибачте, Богдана нам не дала трубочку, вона назвала цифру 13. Ну і там ситуація слідуюча. Те, що вказує ця людина Петруніна, ви почули, зачитав, те, що вони говорять, що смороду немає, гавкоту немає, там сморід навпаки від її двору, від кролів, від птиці, там, ну, знаєте, такі, один на одного. Я б вважав би за правильно, щоб, Олег Володимирович, ви ініціювали, створили комісію, куди б залучили, мабуть, юриста, щоб він попередньо вивчив ситуацію. Бо я запитував, це приміщення має статус притулку? Богдана каже, ні. Я, каже, купила це будинок, це мій власний будинок, а ті тварини, які там утримуються, то мої власні тварини. Ну, я начебто нічого, з її слів, то начебто вона нічого не порушує. Але я думаю, що в цій ситуації потрібно розібратись глибше, мабуть, залучити туди, крім представника юридичної служби, представника продспоживслужби, щоб вони теж вникли в цю ситуацію, підготувалися і дали свій висновок стосовно утримання домашніх тварин, стосовно норм, вимог, які приділяються при цьому. Комісійно розглянути питання і, на мою думку, який б там висновок ми не прийняли, але потрібно вирішувати, ми вже, мабуть, на початку нашої каденції обговорювали це питання, що необхідно знайти приміщення відповідне, щоб створити такий притулок. Бо це ж тільки ті тварини, які там евакуйовані, я так зрозумів, із зони бойових дій, частина місцевих. А в нас по місту теж велика кількість таких безпритульних тварин, то їм якось теж треба давати раду. Відстріл заборонений, травити їх ніхто ж не буде, зрозуміло, на такі кроки ніхто не піде. А ця проблема існує і якось потрібно буде вирішувати. Тому я просив би, щоб і управління житлово-комунального господарства, і профільний заступник разом продумали цю ситуацію, запропонували склад комісії, вивчили це питання перед тим, виїхали на місце і розібралися, і дали відповідні висновки стосовно ситуації, яка склалася там. І паралельно з тим, мабуть, ще раз повторюсь, потрібно нам продумати, як ми можемо допомогти у подальшому утриманні цих безпритульних тварин на нашій території, де ми можемо і що для цього потрібно, щоб ми створили відповідний такий заклад, ну, притулок чи не притулок, ну, відповідний заклад для утримання таких тварин. Це така інформація. Будь ласка, члени комісії, якщо хоче хтось щось додати, будь ласка.
Я хочу додати те, що робить Богдана, це шана тільки, от, і велика подяка, що вона так. Те. Ту ситуацію, що ви розказуєте, звичайно, всі люди, мешканці прекрасно знають і розуміють. І тобто питання стоїть зараз не то, що там обстежити, да, може це і треба там обстежити, але в першу чергу Стоїть питання те, де їй тримати, і від нас залежить, чи зробимо ми той притулок. От, тому що оці скарги, я ж там сижу в кабінеті з Олегом і чую, скільки оце, і він пише ці відповіді, але питання вирішити якось його. А то, що зараз наказати там, чи сказати, що зараз людину травмувати, що ми прийшли комісію, ти тут оце розвела, отакі є, та це так заспокоїти людину, ту, що написала, звернулася, ну це так, що ми там виїхали. А на самом-то ділі питання глибше стоїть, тому що треба кошти і треба щось робити.
Ну, кошти на стерилізацію ми виділяємо.
Зрозуміло.
На стерилізацію, а то, що вона утримує, ну що тут уже?
На утримання ні.
Ну, з моєї інформації ніде ж не прозвучало слово наказати когось.
Я не знаю, який вихід з цієї ситуації.
Я акцентував і знову повторю, ми маємо вивчити ситуацію. І поряд з цим, з розглядом цього звернення, щоб ми дали відповідь, нам потрібно вирішувати питання більш ширше, десь треба шукати приміщення, чи визначатися, да, і розміщувати цей притулок, бо в нас же ж на території не та кількість, що там отримує, у нас ж їх набагато більше, і їм треба якось давати раду.
Ну, це друге питання. Звичайно.
Тому я не з тих позицій, щоб когось тут притягти до відповідальності, наказати чи що. Питання, можливо, комусь на перший погляд не таке серйозне, але воно серйозне.
Та воно дуже серйозне.
Це да, до певного випадку, коли може статися якийсь нещасний випадок, не доведи Господь. Ну потім, щоб ми не потім у пожежному темпі, так би мовити, не взялися за вирішення цієї проблеми. Тому я з таких позицій.
Цим питанням займалися ще з минулої каденції Левінте, Сергій Левінте Оксана, яка теж виділила свою земельну ділянку там в Суслове, і був облаштований такий собі притулок на приватній їхній там території. Вони дуже багато піднімали це питання, порушували, обговорювали, так? І воно нічого не змінилося. В цій ситуації Богдана, я з нею теж розмовляла стосовно цієї ситуації, вона теж вже є питання до того, що це ну так, це моя приватна територія, ну я утримую. Вона, правда, взяла на себе величезний тягар міської ради, який має вирішити це питання.
Так.
І дякуючи їй, у нас не стоїть так гостро, як і в інших містах, питання безпритульних тварин, тому що ця стерилізація, утримання, лікування тварин, тобто ми розуміємо, що то є сказ і все воно не так поширюється, якби могло бути при відсутності її роботи і вкладу в це.
В тому числі, так.
Так, тому ну, я вважаю, що одної стерилізації допомоги все одно мало. І це приміщення, там більше собак. Ми не будемо зараз обговорювати, да, ну ми ж розуміємо.
Ну, звичайно, да.
Ну, може б доцільно було б позвати їх сюди і проговорити, там з ними це питання почути з двох сторін. Там ще були зірвалися ці собаки, вони поїли всіх кролів їхніх сусідів. Ну, тобто, кожна купа, да, це природньо абсолютно, і вони з розумінням віднялися.
Ну, таке буває, да, ну не без цього.
Богдана вирішила фінансово це питання, вона там повернула, ну, тобто, але вона каже, ну, Валентина, про те, що на сьогоднішній день вони не можуть ні спати, ні о третій, ні о другій, ні о п'ятій ранку. Гвалт стоїть такий, вони записували це відео, кидали це все відео.
Постійно, да.
Ну, тобто, ну, ми ж розуміємо, що порушуються права людини, проживання в житловій зоні в таких умовах. Ми розуміємо це все. Тому, можливо, десь ми будемо розглядати, і Богдана каже, я згодна на всі умови, тому що чому я маю виділяти свою земельну ділянку, я можу використати її за іншим цільовим призначенням. Цим. Каже, раз я вирішую це місто, чи цю проблему, можливо, десь за територією міста. Давайте щось думати, давайте. У нас є гроші виділяти на субвенції і допомоги поліції і всім іншим, як ми тільки що говорили, а то, що тут це важливе, гостре і давно вже підняте питання, воно не вирішується. Давайте шукати земельну ділянку, давайте комунікації, давайте щось будувати, ну, шукати шляхи, але це питання, врешті-решт, його все одно треба вирішити. Ну будемо відписки писати, скарги, що?
Та це ж не змінить ситуацію ніяким ніяким чином.
Ну, нічого це ж не зміниться.
Ми заспокоїмо одну сторону і все.
То, ну, а як людину зараз, дивіться, як ми можемо заставити людину жити в цих умовах зараз?
Та ніяк не можна,
Не можна.
Ніяк, ну, це люди, вони живуть, це їхня хата, їм, ну, порадить, щоб вони продали і виїхали.
да. Треба врахувати і думку тих, і думку інших.
Ну, це Богдан, я говорю, Богдан, ну так не робиться. Я говорю, ну, вона, ну мені ж теж важко, я скільки роблю все, ну, звалила, зараз хворіє, операція в Богдани там пройшла, вона теж це все дуже складно переносить. А як не
Ну тут кожна сторона права, ну що.
Абсолютно. Що давайте, ну, це питання міської ради, ми маємо вирішити це.
Звичайно, да, є проблема. Це проблема, яка потребує вирішення.
І все.
Значить, питання стоїть тільки в тому, що приміщення треба.
Кошти виділяємо, давайте виділяти ці кошти, давайте щось будувати.
Так. Приміщення,
Ну, яким шляхом уже ми можемо дивитися, це те, що ви порадите.
але щоб туди ж можна було дійти й доїхати, це не
Да.
Ну, да. Да.
просто так.
<coughs> Можна я чуть-чуть з цього питання маленьку доповідь зроблю.
Да, давайте, звичайно.
Дивіться, звернення від Валентини Петрушиної надходило неодноразово. Ми так само писали їй відповіді, відповіді чітко прописано, що десь повноваження міської ради завершуються, а десь починається вже приватна власність, і Знам'янська міська рада не може впливати на приватну власність. Ну це по-перше, да? І кожен член комісії, на всі депутати, коротше, всі, ну, я дуже підтримую всю вашу активну позицію. Да. Ну, перше питання одне: де дати земельну ділянку, де приміщення є, у когось є побажання, чи це мені треба знайти? Ви знаєте, де приміщення?
Олег Володимирович.
Ну, ти...
Я просто спрашиваю, може, у когось є особисті вже, хто знає, де є.
Ні, ну залучіть
За
Немає, да?
старосту, залучіть старосту, він краще знає
межами...
Ну, я ж, правильно, ну, я ж просто спитав, якщо нема, да, то есть, ми зараз підемо шукати приміщення, добре, окей.
ситуацію на місці. Да, залучіть представника продспоживслужби, вони піднімуть норми, вони...
Да, наступне питання, ми ж прекрасно розуміємо, коротше, зараз, ну, це питання вирішується в даному випадку, якщо ми зробимо комісію, да, у Богдана вже чітко стоїть питання, куди їй переїжджати. Вона вже знає, що вже люди займаються, міська рада, коротше, не допомагає, коротше, вместе з депутатами, а вони хочуть її переселити. Ну, це її слова, як я кажу, як вона каже, да? Вона не знає, куди їй переїжджати. Тобто ми зараз приїжджаємо в комісію і кажемо: шановна, Богдана, ви з сьогоднішнього дня тут забираєте своїх тварин і уїжджаєте. Вона питає, куди? І я їй кажу, не знаю куди. Ну, реально. Ми зараз комісія приїхала, Держпродслужба каже, все, забороняємо, епідстанція приїхала, забороняємо, да, а результату рішення проблеми немає. Ви зараз кажете, все, ми їдемо комісії, ну, їздила та комісія, я глухий, со Стояном Богданом розмовляли, і кожен присутній за цим столом, всі про цю проблему знають, скільки там тварин, як вона їх кормить, годує, де вона бере кошти, що вона годує за свої кошти. На приватній території взяла тварину і свої кошти годує. А ми їй кажемо, що ти робиш неправильно, уїжджай отсюда. Да? І от вам білет на поїзд. Ну, десь так зараз, з моєї боку і з її боку так це виглядає. Тому, мабуть, це не просто комісійне обстеження та доручення ЖКХ, а це, мабуть, доручення зараз нам треба дати усім і депутатам, і працівникам житлово-комунального господарства, і всій міській раді. Давайте будемо разом думати. А щоб не я тепер думав, а де ж той Гребенюк тих собак поселить, так же?
Абсолютно. Ну, давайте в протоколі щось пропишемо, що хай нам земельний відділ нам надасть.
Да, давайте, да, тут, мабуть, це спільна така проблема, і треба...
Так.
Спільна, спільна, спільна.
А я зараз цю проблему не рішу. Я зараз перше, що скажу, давайте гроші для бюджету.
Абсолютно.
А куди їх? Я так само не знаю, куди їх.
Абсолютно. Ну, давайте більш ширшу комісію створимо.
Конечно. От я на цьому буду наполягати.
Так я ж з цього і починав. Залучіть всіх фахівців, які для цього необхідні, щоб ми в комплексі подивилися на це питання і знайшли
У мене нема ні фонду житла по місту, у мене немає, виходить, ні
Ні, ну,
відповіді всі.
території по місту. І як ЖКХ, куди їх? Ну, куди? На асфальтний завод?
Ну, у нас зараз заключається питання в тому, що не треба комісія, хоч буде і 100 чоловік.
З цієї комісії нічого...
Але питання стоїть з цієї,
Ця
алгоритм чіткий
але
комісія, ні, я
прописати
у нас
просто
їй можливості.
стоїть питання приміщення, от і все.
я цю комісію треба створювати, але без виїзду до Богдани Стоян. Нам треба прийти вже з рішенням для неї,
Що воно нам дасть?
Ні, ну ми знаємо, що
Да,
а не прийти зараз свої, да.
вона там є проблема. Нам треба, да, абсолютно.
Да, ми про це вже все знаємо, туди виїхати на місце, просто попугати його очередной раз.
Ну так я ж про
нам
Да, про це й
це й говорю.
запропонувати шляхи
От цього нічого не вийде.
говоримо.
вирішення. А що ми можемо запропонувати?
Да. Поэтому я думаю, що тут більше ширше треба підійти, короче, і всім разом підключитися до цієї проблеми, що цю проблему вирішує вона зараз на сьогоднішній день самостійно, да, а ми вместо того, щоб їй помочь, ще й заб'ємо гвозді.
Та ні, ніхто не забиває її, абсолютно
Ну, на сьогоднішній день я зараз
Ніхто на це не
ніхто.
поїду з комісії, я заб'ю гвозді.
націлений.
Всі відносяться з розумінням і з повагою до її роботи, але
Так, поэтому я туда и кошти помогаем с братиками, там щось десь, ну, то есть мы стараемся, все.
Ми маємо запропонувати їй приміщення, от і все.
Да, нам треба запропонувати приміщення, яке воно буде знаходитися за територією міста Знам'янки, воно буде, щоб якісь комунікація якась була.
все, да, ми маємо його вийти, чи і комунікації, що мають там якісь бути,
Тим паче ми бачимо, що кількість безпритульних тварин у нас по місту реально збільшується, дуже збільшується.
А то, чи буде 3 чоловіка, прийде, подивиться, чи 10.
збільшується. І ось знову писали мені вже скарги, я не стала, думала, зайду вам в усній формі поясню.
Збільшується.
Знову, що там, де у нас стихійний ринок на вокзалі, там знову собаки ці з'явилися, нападають на людей, на дітей. Ну, і це ж постійно йдуть.
Я пропоную кожному працівнику міської ради разом з всіми присутніми тут за столом, короче, по одній тварині посиду додому візьмемо, і у нас не буде безпритульних тварин. Я собі одного котика візьму.
Ну, це хороша пропозиція, але вона питання
Ви собі дві собачки. Да, і ми...
Ну,
проблеми
А то...
бачите, от ми просто тільки говоримо те, що і на тому скликанні, що було тоді ще, коли Левінте оце
цієї не вирішить.
Да.
говорив, у нас питання стоїть за приміщення, от і все. Собаки кусають кожен день, там люди приходять і жаліються,
Ні, звернень дуже велика кількість,
Ну, давайте,
і скоро доб'ють
да.
можливо, може виділити кошти, може побудувати його, ну, воно не таке
нас. От і все.
Ні, ну да, це ж не питання, да, от вони...
капітальне. Так, шлакоблоки купити, ну, земельну ділянку виділити, побудувати. Не статус там без.
Що?
Ну, ви розумієте, там теж поруч мешкають люди.
Є які ж вимоги до розташування цього притулку, є певні вимоги.
Що?
Звичайно.
До земельної ділянки, де вона мусить бути розташована, на
Ні, дивіться, ми не будемо його...
На
будівництво це
Ну,
відстані які відстані.
скільки десятків мільйонів, потім на утримання, харчування, препарати, штат працівників.
а ми обов'язково маємо йому надати статус притулку.
Ну так.
Ну, ми обов'язково маємо надати статус притулку.
Це потягне така міська рада?
Ми можемо зробити
Якщо ми виділяємо кошти,
А що там?
комунальне воно там до ЖКХ вже, ну...
звісно, якщо кошти з бюджету, то його ж і оформляти потрібно.
Обов'язково, це ж
Відповідний
Ну, дивіться, ну
державні кошти,
статус має бути.
притулок ми не витягнемо.
так. Тут.
І питання не вирішить. Якщо, ну, перепонів, якщо ми хочемо вирішити питання, ми знайдемо на це.
Дивіться, реальне рішення цієї проблеми одне.
Ну, може, якийсь на конкурс, нехай надається. У нас є конкурс.
Будівництво нормального стандартного притулку. Ну давайте тут подивимося правді в очі. Ну не буде приватна особа займатися за державний кошт якось так наполовинку.
Ви уявляєте,
Або ми будуємо притулок і він працює на повноцінну со штатом со всім, або це буде так само, як зараз Богдана прийде з вулиці Садової, 37 на вулицю Петровського, 48.
ну, комунальне підприємство. Дивіться,
Ну це так буде виглядати.
Олег, якщо це буде притулок, ви не уявляєте, які це кошти мають бути виділені, да? Тоді, якщо ми на цей крок підемо, то нам можна проговорити з цим, за це питання з нашими сусідніми громадами про те, що вони будуть тоді оплачувати і їхніх навіть тварин забирати і в будівництво вкладати.
Ну, дивіться. От я пропоную інший варіант. От із тих предложений, які звучали тут у міській раді, ніхто ніколи не казав. Я готов потратити гроші міської ради, але всіх тварин собрати і відвести в ту громаду, де є притулок. І їх утримувати, як дідушек на пенсії.
Ну, є такі практики, що
Понимаєте? Ми заплатили людям гроші, і собаки всі уїхали з котиками в Кропивницький або в Черкаси.
в Кропивницькому вирішили ж питання.
Правильно. От. Я тих всіх тварин согласен отвезти в місто Кропивницький. За це ми заплатимо людям за утримання наших тварин, і вони уїдуть всі 100 собак,
Ну, вивчіть, запропонуйте це.
Ну це ж тоді треба уточнити, чи прийме інше місто, чи ні.
50 собак. Да. І ми... Да.
13 собак, ну, ви ж розумієте, що вони не 13, ну не
Ні, не 13 собак, а щоб
Тобто це швидке вирішення проблеми, як я собі бачу.
возьмуть там. Це швидке і воно є.
І воно вирішається буквально завтра.
Ну,
Договор
Якщо воно
давайте.
подписали.
актуально вирішить, давайте вирішимо. Ну, я сумніваюся, бо це питання в минулій каденції теж там він вивчав, і на це ніхто ніколи не піде.
Ну, якщо у вас ну, таку ідею, як я, ніхто не пропонував.
А?
Ну, такі ж подібні,
Таку ідею, як я, ніхто не пропонував.
В минулу каденцію
шановні,
Забрати всіх тварин і вивезти.
Лівент.
подібні притулки ж є десь створені.
Є в Кропивницькому присутній, в Черкасах присутній.
Давайте поцікавимось
Надо сейчас коммуникацию наладить, заключить договора и отвезти.
їхній досвід, як вони це зробили, що для цього необхідно було.
Ну там не державна, там приватна.
Ну, фінанси треба великі, ну
А якщо у
Там приватна.
розумієте, що
нас будівництво зробити
Ні, ну великі це ж не про що.
це дуже велике.
Треба конкретно знати.
притулку, то проговорити з Олександрійською громадою, переговорити з Дмитрівською громадою, Суботівською громадою і спільно зробити великі і штати, утримання, хай
І навіть конкретно, зараз війна ж йде.
Ну,
Це все одно, що
субвенцію нам сплачують для
я б побачив би витрати все-таки на
комбінат
утримання.
перевезення і на будівництво,
і ще
Що-що?
дещо для громад, що перевезти з тварин в іншу громаду, або побудувати, де буде, ну, рентабельність лучше, то я б тут такий шлях би вибрав би.
комбінат відкрити. Те саме.
Ну тут...
Я б опирався на рентабельність.
Ні, ну якщо ми б створили комунальне підприємство
То, що для громади буде дешевше, так же ж? Але з результатом.
і люди працевлаштувалися і працювали, і сплачували податок, ну, чи не вигідно, це теж треба врахувати.
Я вважаю, що потім почнеться за поводження з тваринами за Будуть судові скарги і все остальне, тому що не кожен працівник буде достойно поводитися з твариною. Інший буде бити, лупити або відправити спеціально.
Ну, дивіться, ну, навіть якщо ми говоримо про місто, то є у нас Оксана чи Богдана, яка горить цим і яка да,
Ну, це вже да, заходила.
На момент сьогодні в мене один план, коротше, предложить
підібрала свій штат і все, яке.
Ми ж починаємо не на голому, вибачте за слово, на пустому місці.
Богдані стояв.
Є людина, яка цим готова займається і готова займатися. Давайте шукати шляхи, як їй допомогти в цьому посприяти.
Може, її на конкурс громадських організацій, які фінансуються, ну, соціальний напрямок.
Ну, а що в конкурсі вона напише?
Щоб люди.
На підприємництво ти маєш на увазі?
Я думаю, що це спільне рішення, воно буде більш продуктивне.
Це соціальне підприємництво подати?
А то давайте зараз ЖКХ знайде приміщення, ну нереально.
Ні-ні-ні, конкурс на фінансування з місцевого бюджету.
Ну, у нас нема приміщень. Я зараз скажу, у мене приміщення, т-т-т, використовується,
Ну, понятно, що у нас там йдуть зараз
Ну, ж, в чому фінансування йде?
приміщень немає. І моє повноваження на цьому завершиться.
Будівництво притулку.
Олег Володимирович, ми ж запросили вас не для того,
А
Ну, моє рішення,
щоб сказати, що ви візьміть і зробіть.
ми ж не говоримо про утримання. Вона і так збирає донати, в неї це все виходить.
Давайте шукати варіанти, як ми це можемо, кого ще потрібно долучити, що для цього потрібно.
Ми говоримо про місце.
ну, я думаю, так. Перший варіант поїхати в місто Кропивницький, перебалакати, так, збільшити кількість тварин, допустим, до 5 на сьогодні момент, щоб людина по санаторному 35 не скаржилася.
Спільно знайти.
А далі вишукувати рішення або так, або так. Як ми платимо за стерилізацію тварин, так само ми заплатимо цьому підприємству за те, що вони вилучать травини і 20 наших тварин і приймуть собі на обслуговування.
Ну, із всіх варіантів,
Ну, ви ж розумієте, що це системно має бути, і чи яка це буде сума, і кількість собак.
Можливо, системно.
Як ми можемо зараз...
Ми маємо можливість зекономити 90 тисяч гривень на стерилізацію, тому що вони поїдуть вже на утримання.
ну, це реальний варіант.
Можливо, і так, можливо.
Це варіант реальний.
Це більш...
А інше побудувати, створити, це ми відтягуємо просто час.
Да. Я кажу, то, що миттєво, і ми отримаємо результат завтра. У серпні, у вересні вже буде
Ніхто будувати не буде і виділяти кошти теж.
А чому ніхто не буде будувати?
результат реальний.
Тому що не будуть ніхто зараз будувати. Ну про що ми говоримо? Хто буде зараз будувати притулок під час війни?
Ну дивіться.
Нам кажуть, що зробіть тротуар, мені написали он Вайбер,
Майя Андріївна,
Шановні,
зробіть вузький
я свої...
тротуар може почекати, а якщо собака загризе дитину, і якщо і сказ, і все інше
тротуар. Це ви так думаєте?
Ні, дивіться, дивіться.
Це ви так,
відбудеться, то це трошки гостріше
Я підтримую Юрія Петровича
у
питання
тільки в
кожного своє.
стоїть.
одному. Ми створюємо комісію, і одне предложення вже є. Виносьте свої пропозиції, так само будемо комісія розглядати їх, так же?
Ну, моя пропозиція ще переговорити з сусідніми громадами про будівництво спільного.
Побудувати.
Ми можемо від міської ради, там, наприклад, там, або це може Олександр, ну, ви сказали пропозицію зробити, і мене перебиваєте.
Ну, суміжні громади лікарні не допомагають, не то, що тують ну. Ні, я просто що.
Що ми можемо провести перемовини з сусідніми громадами, можливо, це Дмитрівка виділить земельну ділянку, і в них побудується це.
Все окей. Я тоді пункт номер один. Я проводжу перемовини про передачу тварин, а Захарчук проводить перемовини з сусідніми громадами про те, що...
А я зарплату не отримую.
Олег Володимирович, ну давайте ви не будете давати
Ну це шутка була.
А це ваша
Це
доручення, да,
робота.
шутка.
ви казали дати доручення депутатам, ми не можемо дати доручення всім депутатам, щоб займалися цією проблемою.
Це був жарт. Це був жарт. Я пожартував, тому що...
Людина звернулася, ми звертаємося до відповідних структурних підрозділів.
І знову шлях вирішення. Давайте вивчимо досвід, як вони працюють інші, де створені, як вони створилися, як вони працюють, на яких умовах, хто їм допомагає, за рахунок яких коштів. Щоб ми з усіх сторін побачили оцю проблему і тоді вже для себе думали, як ми знайдемо, яким ми шляхом підемо.
Окей.
Це ж не те, що ми зараз встали і тут прийняли рішення і все, поставили на цьому крапку.
Написали чергову відписку для жителів громади, і на тому питання буде
Да.
Ну, я у вас в квартирі всередині не командую.
легше.
Так само і там.
А?
У нього своя адреса, вона свій будинок має, я там не командую. І у вас я не скажу, короче, сьогодні ви тут котом не...
Дивіться, є норми. Є норми утримання тварин.
Чому я говорив про представника споживслужби, вони знають ці норми, знають
Ну і тут хто має контролювати?
Ми знаємо, що вони порушуються.
ці вимоги.
Ми знаємо, що вони порушуються. Ми ж, ну, реально, можна навіть не ходити. Ми знаємо, що вони порушуються, і реально тут немає смисла виходити на місце і казати, що тут порушуються норми. Зачем, якщо так всі це знають? Тут зараз вже що то робити далі.
Ні, ви не почули. І виходячи з тих норм, ми маємо тоді розуміти, що нам потрібно знайти. Яке приміщення, на якій віддалі, з якими комунікаціями, яким об'ємом, щоб там можна було утримувати.
Тут да. Тут да.
Ну, більш глибше вивчити це питання.
Домовились.
Ну, я ж кажу, як питання це стоїть у сусідніх громадах? Де вони, от Олександрія, оці наші суміжні, як вони вирішують? Ну, а якщо об'єднатися, ну, можливо, реально буде. Ну, навіть та сама Дмитрівка, да, у нас Богдана і могла б і там би, на тій території. Хоча тут прилегла територія, вона чия? Дмитрівської, ні, Дмитрівської громади. За межами нашого міста зразу у нас, і ми можемо, якщо вони надають, будуємо з усіма громадами і отримують велике, все, всі громади сплачують субвенцію і свою послугу, да, все може бути.
Можливо, хтось із тих з двох громад запропонує своє місце. Бо там же ж були колись колгоспи, можливо, там є якісь приміщення, які не потребують будівництва, можливо, якогось там косметивного ремонту.
Ми приймальне відділення будуємо ще до сих пор. Ви представляєте, скільки це буде будуватися воно колись? А людина зараз хоче.
Я не про
Ні,
Ну,
будівництво,
Зараз вона хоче.
ми нацелены на результат, правильно,
ми щас не вирішимо.
я про покинуті будівлі веду.
що не на процесс. А у нас сейчас говорим по процессу. Я говорю про результат.
Вона хоче зараз вирішити питання.
Ми балакаємо по процесу. Все, я зрозумів, короче, доручення буде виконуватися.
Так, значить, що ми
Перше перевезення, друге
Ну,
доручаємо?
будівництво, норма для будівництва притулка. Все.
Олег Володимирович, ну, а нам на комісію в чергову ви нам дасте якісь відповіді з цього?
Всі зауваження. Я сейчас буду заниматься, да, только у нас с сегодняшнего дня глухий останній день вот, і за з понеділка в отпуске. Сейчас буду просити якось це зробити.
Угу.
Обов'язково.
Так, що ми записуємо протокол?
Що ми записуємо? Кому що доручаємо?
Значить, профільному заступнику і управлінню моя пропозиція залучити всіх необхідних спеціалістів фахових, які знають, зараз сформулюю правильно його, Ну, які компетентні в вирішенні даних питань, з юридичних норм, із санітарних норм. Обговорити це питання із суміжними нашими громадами. Можливо, у них на території знайдеться якесь приміщення, яке можна буде запропонувати.
Звісно. Там свої такі, що це просто даже не знаю.
Ну, дивіться, ну все одно в областях воно вирішується це питання. В Одесі є великий притулок, і їхні суміжні всі громади, вони там звозять, і це працює. Де у нас в області є у нас притулки офіційно?
В Кропивницькому.
Оцей один, це...
Да.
Розумієте, чому я кажу про суміжні громади? Там на тих територіях колись були сільськогосподарські підприємства, там збереглися якісь виробничі приміщення, ними опікувалися там фермери. Може, хтось припиняє свою діяльність, може, щось розпродає, може, за якісь невеликі кошти можна буде купити якесь приміщення і переобладнати його за це. Ну, просто так ширше подивитись на цю проблему. І з залученням і наших
Ну, да, ну якщо ми всі скинемося, це ж буде набагато дешевше.
сусідів, да. Звичайно. А якщо там якесь було виробництво, то там же ж є і електроенергія може бути, і вода може бути, ну, під'їзд може бути.
З Сучанєвим поговорити, хай по грантовим пропозиціям пошукати вирішення цього питання, можливо, десь на будівництво або ще щось. А якщо і не буде грантових, то ми маємо
Я все
Ні, не
все одно виділити і вирішити це
зрозумів.
не все.
питання.
Через скільки ми часу зберемося і вже будемо з якимись пропозиціями працювати.
На постійну комісію, я ж просто...
Перед сесією. Давайте так тоді.
Все в процесі, окей, да.
Так, голосуємо.
Все.
Так, хто за таку пропозицію?
Мікрофон відключений?
Дякую, одноголосно. Мікрофон включений.
Ну, чудненько. Передаю привіт мамі і папі.
Ви хочете говорити, <laughs> зробити оголошення?
Дякую. Да.